Євгеній, скажи мені, будь ласка, а ситуація, коли Путін публічно доручив провести навчання з тактичної ядерної зброї, що стоїть за цим рішенням? Кому чи чому і чому адресован цей меседж?
Ну, зараз в Україні і не тільки в Україні популярний, популярна фраза Леоніда Кучми «це вже було». Це вже було. Було е, двічі десь протягом минулого року, але це було з стратегічними ядерними ракетами, тобто те, що називається сили стримування. А з тактичними це, ну, давай будемо називати речі своїми іменами і згадувати географію. Якщо тактичні, значить це те, що стосується Європи, правильно? Тому що це ж не міжконтинентальні балістичні ракети, е, які мають бути і націлені на Сполучені Штати, а ті, е, так би мовити, ракети типу «Іскандер», які е, можуть, там, чи «Циркон», чи інші. Ну, це, це, це все буде дуже красиво в телевізійній картинці, але з точки зору дій е, Росії, вони на сьогоднішній момент, як на мене, просто перебувають в глухому куті. Чому? Ну, якщо це спрямовано проти України, демонстрація якоїсь сили проти України, то я нагадаю, що в вересні двадцять другого року генерали Валерій Залужний і Михайло Забродський, на той момент керівники Сил оборони України, наголосили на тому, що навіть тактичний ядерний удар не зупинить Україну в її прагненні відвоювати свою територію. І нагадаю, що, власне, Харківщина і Херсонщина були значною мірою звільнені саме після публікації цієї статті. Тобто Україна тоді підтвердила, що вона спроможна наступати. Плюс, ну, чесно кажучи, після Чорнобильської катастрофи налякати чимось наших громадян, наших е, людей, які живуть під постійними обстрілами, ну, я не думаю, що це можливо. Хоча не, не варто знецінювати і зменшувати негативний вплив тактичної ядерної зброї, вона дійсно потужна сила, це зрозуміло, але е, я думаю, що росіяни достатньо чітко усвідомлюють, що після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року ядерна зброя була лише зброєю стримування. І навряд чи щось зміниться після цього. Тому тут Ну, і я думаю, що це, до речі, варіант, який пов'язаний з візитом Сі Цзіньпіна до Пекіна. Тому що,
Але китайці якраз не хочуть, щоб хтось використовував ядерну зброю. Більше того, вони це не тільки заявляють, а вони і не публічно по всіх каналах кажуть, що вони не зацікавлені в використанні ядерної зброї будь-якою країною, і Росією там, в тому числі.
ну, тому Росія демонструє тактику «тримайте мене семеро», що ми до всього готові, ми все будемо робити, і тому це на сьогоднішній момент, в принципі, присутній фактор, присутній варіант. Але я скажу, що це, політич... це насамперед політична гра перед день інавгурації Путіна. Тобто завтра відбудеться інавгурація Путіна. Вона традиційно вже другий раз поспіль е, прив'язана до Дня перемоги над нацизмом. І я думаю, що ми будемо свідками спалаху побєдобєсія, яке буде спрямоване проти нас, проти України та українців.
Не здивований взагалі, тим більше, що побєдобєсія вже десь тиждень гуляє, мандрує по всій Росії. Але це окрема історія. А, дивись, ем, ми чули вже, що Міністерство брехні і вбивств Російської Федерації, представник Кремля Пєсков, Дімон Алкаш Медведєв, вони всі казали про те, що ці навчання – це відповідь на, я процитую, провокационные заявления и угрозы отдельных западных официальных лиц. Вот тебе совком не так не, не повіяло, ні? От совок такий, махровий совок. Так от, а вони кажуть, що на демонстрацію тактичної ядерної зброї Росію сподвигла заяви офіційних осіб Франції, Британії, Сполучених Штатів, країн Балтії, Польщі про те, що Україні може допомогти е, військами. Але Росія дійсно ніколи не перевіряла тактичну ядерну зброю через багато причин. Ну, по-перше, це не має сенсу, і навіть не тому, що в них там дві тисячі снарядів, але вона дійсно зброя стримування, і це всі розуміють. До речі, Віталій Портніков каже, що питання використання Росією тактичної ядерної зброї – це не питання е, використають чи ні, а коли йде. Це єдине, що може, тому що у Росії вже не залишилось взагалі ніяких джокерів. І от на, на тлі всього цього ця заява, вона прив'язана тільки е, до того, що у Путіна вибор, е, вибор, вибач, інаугурація, чи це прив'язано ще й до того, що в нього вже нема інших аргументів, і він не може нічого запропонувати. Він фактично залишився без е, якихось джокерів в рукаві, без всього іншого. Єдине, що в нього залишилось, це ядерна зброя. І він може волати: якщо ви мене зачепите, от я вам всім, всім от зараз і, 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 і ударю по всіх ваших об'єктах в Україні.
Ну, зрозуміло, що в Україні ми, я думаю, навіть уявляємо, яким є об'єкт в Україні, тому що російська пропаганда неодноразово говорила про базу військово-морську в Очакові як британський об'єкт, правда? Тому що Британія активно допомагала її розбудовувати, і відповідні е, пропагандистські напрацювання у Росії є вже не перший рік. Але є ще один нюанс. Е, якщо ми починаємо діяти в такий спосіб, і Україна опиняється перед загрозою застосування ядерної зброї, то це, з одного боку, очевидно, спроба налякати українське військово-політичне керівництво і примусити його до поступок, бути більш поступливим у питанні проведення переговорів, питанні пошуку якогось шляхів діалогу з Росією. А по-друге, Путін, я думаю, повинен розуміти, що, застосувавши тактичну ядерну зброю, він перетворює Росію на мішень для удару у відповідь. І ми насправді не зовсім собі уявляємо, якими можуть бути внутрішньополітичні наслідки тактичного ядерного удару по території Росії. Я усвідомлюю, що це не відбудеться швидко. Я усвідомлюю, що країни Заходу мають, очевидно, іншу порівняно з російською систему ухвалення рішень в цьому питанні, і вони в такий спосіб не бралися і не візьмуться захищати Україну. Але все одно я впевнений, що вони цей фактор усвідомлюють. І тому ескалація, на яку робить ставку Росія, це надзвичайно небезпечна гра, бо вона спроможна створити, ну, серйозні проблеми насамперед для Росії. Тобто сьогоднішня Росія функціонує в системі Путіна, одноосібного лідера, який намагається продемонструвати, що він військовий вождь, такий потужний, там на ядерному, на стратегічному бомбардувальнику політав. Тепер, мабуть, ще, ну, маєш в прямому ефірі, я думаю, завтра, чи, ну, навряд чи завтра, все-таки має, по ідеї, після інавгурації, я думаю, швидше восьмого е, віддати наказ про проведення навчань з доповіддю там Шойгу чи хто там командує відповідними силами. Можуть навіть міністра, заступника міністра оборони випустити з СІЗО, де він за хабар сидить, щоб показав.
До речі, вибач, що перебиваю, вибач, я за те, щоб його випустили, тому що чим більше хабарників і корупціонерів в російській армії, тим краще. Я дуже вдячний Володимиру Путіну, що він не затримує Шойгу, який розкрадає армію. Я дуже вдячний йому, що він не затримує інших заступників міністра брехні і вбивств Російської Федерації, які розкрадають російську армію. Це дуже добре. Це, до речі, те, що нам справді допомагає.
Ну, звичайно, допомагає. Ні, це, це якраз зрозуміло, але питання в тому, наскільки ми це все використаємо у власних інтересах. Тому що Росія на сьогоднішній момент грає з нами в таку гру, яка, до речі, от оголошення про е, оголошення в розшук Володимира Зеленського, Петра Порошенка, Володимира Гройсмана, Олександра Павлюка, Павла Клімкіна.
От.
Ну, тут дуже великий список насправді, і здавалося б, чого раптом. А це демонстрація того, що вони е, вирішили в такий спосіб показати, що Україна failed state. І вони, тобто, це, до речі, теж тема пов'язана з ядерною зброєю, коли вони восени двадцять другого року звинувачували Україну в підготовці ядерної бомби. Це саме е, брудна ядерна бомба, про яку тоді говорило російське керівництво, це елемент саме терористичних організацій. І тут от ще цікавий момент, який ми з тобою не встигли обговорити поза ефіром. А чому вони пишуть, що готові до переговорів з Разумковим? Оце насправді,
А я тобі, до речі, я написав, я не можу зрозуміти, навіщо вони зараз його атакують.
я так розумію, що вони бачать, що у нього, у Разумкова є певне соціологічне зростання, зростання позицій, і вони вирішили його, е, ну, про всяк випадок нейтралізувати підозрою.
Мазнути, мазнути як можуть.
Так, нейтралізувати підозрою у співпраці з Росією. Я далекий від ідеалізації будь-кого з українських політиків, але я впевнений, що жоден з українських політиків, у яких є хоч щось е- в голові, він не піде на сьогоднішній момент на жодні контакти з Росією, і тут навіть двох думок бути не може.
Ти знаєш, я, до речі, подивився, у Разумкова не такий великий зараз рейтинг, але вони його атакували. І це було зрозуміло, що атака. Але якщо вони будуть атакувати всіх, то, мабуть, єдине, що вони хочуть, щоб в Україні тотальна була підозра, недовіра один до одного і ще більше поширився розкол. З точки зору росіян це зрозуміло. Але довіри до росіян у українців бути не може, особливо у тих, які бачать Україну в майбутньому незалежною, єдиною, соборною європейською державою. До речі, поки ми з тобою говоримо, ескалація триває. Посол Франції був викликаний в зв'язку з войовничими заявами Парижу до ем зе ес Росії. Москва заявила послу про деструктивну та провокаційну лінію Парижа, яка веде к, до наступної ескалації конфлікту. У відомстві е, наголосили, що намагання Парижу з, створити своїми заявами о можливій відправці контингента в Україну деяку стратегічну невизначеність для Росії обречені. Ну, все, як завжди, пафосно, ефектно. А чекаємо.
Ну, почекай, у них є інша лінія. Вони через е, різних там псевдополіттехнологів вже розповідає, що півтори тисячі французів вже покинуті в Україну, вже зазнають втрат.
Так, так.
І це теж, це теж їх реакція на заяви Еммануеля Макрона. Це абсолютно зрозуміло.
До речі, в ІПСО вони дуже сильні.
Тому,
Це, давайте чесно казати, вони тут дійсно, вони мають а, великі напрацювання, досвід, і вони працюють по а, психологічному портрету тої, скажімо, соціальної групи, яку обирають. Тому тут вони намагаються французам, яке останнє соцопитування показало, що більше ніж п'ятдесят відсотків французів готові, це до двадцяти п'яти років ті, готові зі зброєю в руках захищати інтереси Франції в Україні, тому що вони розглядають Росію як загрозу для існування Франції, і вони хочуть їх зараз налякати. Вже ваші французи гинуть, волає хтось там з посіпак. Але найцікавіше в цьому, що Росія нервує. І ми це бачимо. Вона справді нервує, і тоді в мене запитання, а що саме викликає таку нервозність? В них вистачає м'яса, в них вистачає зброї, навіть радянської, старої, але вистачає. Путін зміг переобладнати російську промисловість, і вона виробляє зараз все, що потрібно для війни, не для життя, а для війни. А з економікою вони так, в них не все добре, але якось вони змогли обійти велику кількість санкцій, хоча потрапляють від них. Що ж його лякає так?
Путіна лякає те, що Захід може почати діяти не так, як цього очікують в Росії. Росія <coughs> справді ефективно діє в царині рефлексивного управління. Ти знаєш, три тижні, здається, тому РІА Новості кількома подачами опублікувало повідомлення про те, що в Попасній було знайдено труп у дорогому камуфляжі. На трупі було знайдено мобільний телефон з дитячим порно.
Так, я бачив.
Там, і там, мовляв, дитяче порно е- з гаслом одних, одного з американських військових підрозділів. Ну, тобто вони накидують про те, що ця людина збочинець, яка приїхала воювати в Україну і тут загинула. При цьому мало кого хвилює, що за два роки в могилі навряд чи можна визначити, чи дорогий це був камуфляж, чи дешевий. Мало кого хвилює, як зберігся мобільний телефон за два роки. Я виходжу з того, що Попасна була рашистськими окупантами захоплена в травні двадцять другого року. І я не думаю, що там ховали загиблих захисників з воїнськими почестями, правда? І якщо ховали, е, ну, і що російські мародери тоді не обшмонали і не знайшли мобільний телефон? Ну, коротше, вон, але, але це зроблено для того, щоб підірвати довіру до необхідності захищати Україну. Вони, вони для чого це роблять? Тобто логіка в тому, щоб показати, що Україна не варта допомоги. Вони ж, вони, вони просувають це достатньо ефективно різними каналами і говорять, що ну подивіться, типу, для чого ви за них вписуєтесь?
Зрозуміло.
Що вам це дасть? Ви ж від цього нічого не отримаєте. Це, до речі, так само боротьба за надання Україні допомоги американським конгресом, це ж, це ж ця сама тема, щоб показати, що як ви не стара... А потім вони будуть, е, відповідно, е, говорити про те, що ну, вони, вони зразу під це підверстали повідомлення про те, що, мовляв, Абрамси відвели з передової.
Так, комплексне рішення було.
Але при цьому, да, при цьому ще один Абрамс знищено, мабуть, серед тих, які були відведені з передової. Ну, коротше, У них е, логіка, логіка, ну, логіка взагалі в пропаганді не ночує. От ми зараз з тобою говоримо, е, я теж бачу такий бігучий рядок, що Україна не визнає Путіна президентом Росії. А мені цікаво, до речі, в цьому контексті позиція світової спільноти. А світова спільнота, Сімка, визнає Путіна президентом Росії після того, як його перепризначили на посаду Путіна, в тому числі на двадцяти відсотках окупованої української території. От для мене це дійсно важливе питання.
А у відповідь ми отримуємо, як тільки побачимо, чи будуть даватися вірчі грамоти якимись послами від джі сім, тому що це є єдиним маркером визнання. Так, вони його будуть називати, я згодно, самопроголошений, диктатор, не визнають, ну, казати будуть що завгодно, але посол може дати свої грамоти тільки саме президенту Росії. І от це буде найцікавіше. Якщо це відбудеться, тоді вони визнають. Якщо ні, ну так, дуже коректно, але не визнали. А з питанням педофілії хочу нагадати, що колишній американський нацгвардієць Вільмер Пуела Мота, який втік з США, якого розшукують у Штатах за сексуальне насильство над дітьми, воює зараз за Російську Федерацію. Тому їм не дуже треба шукати педофілів.
Так само такий Ріхт, який колишній морський піхотинець і експерт в Афганістані чи в Іраці, я вже не пам'ятаю, ООНівський, у якого теж в пасиві дві розмови з поліцейськими, які видавали себе на повнолітніх. Тобто його за це теж намагалися притягнути до відповідальності, але він пару місяців тому був на окупованих територіях України. Тому тут, як то кажуть, у кого що болить, той те й чухає, тому нічого дивного.
Гаразд. Хай їм грець. А от що я хочу сказати зараз тим, хто дивиться, я дякую кожному, хто підписаний, хто ставить вподобайку, не забуває це зробити. І хочу звернутися до тих, хто зараз дивиться без підписки. Не забувайте підписуватись, це дуже важливо для каналу. Я ціную кожного разу, коли бачу, що ви підписуєтесь, ставите вподобайки, коментуєте, поширюєте відео та а, стаєте спонсором каналу. До речі, я бачу, що з'явився новий спонсор каналу. Це Мирослав Сосновський. Я дякую йому за те, що він став спонсором. І хочу запросити всіх, хто хоче проявити лояльність і підтримати канал, ставати спонсором. У спонсора є можливість ставити запитання і завжди отримувати на них відповіді. А всім іншим я прошу зараз, хто не підписаний, підпишіться саме зараз. Саме зараз поставте вподобайку. Вподобайок у вас величезна кількість і залишиться ще мільйон і маленька тележка. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. І, до речі, напишіть, звідки ви дивитесь відео, тому що я дивлюсь, майже переклички немає в коментарях. І не забувайте поширити відео. Дякую, що ви це робите, це важливо. Скажи мені, будь ласка, ти гарантовано бачив е, обговорення в українському сегменті соцмереж, е, те, що Шпігель написав про Обаму та Байдена, що Байден може знятися і Мішель Обама буде на користь Мішель Обами, і вона буде кандидатом.
А, я можу сказати тільки одне. Про це говорили півтора роки тому, помірили. Обама, Мішель Обама тоді по рейтингу не зайшла і не виказала бажання. Зараз два місяці тому це обговорювали в американських ЗМІ. Американських ЗМІ. Знову провели соцопитування. Показали, що вона нічим не рейтингіше, не популярніше, ну, ніж Байден, і шансів більше немає. Все, питання взагалі скинули. Два місяці пройшло. Підняли питання в Шпігелі, і тут Україна встала на дибки. Всі обговорюють, переписилають повідомлення. Кожен лідер суспільної думки пише, може це бути чи не може. Найбільше мене цікавить те, що вони брали, скоріш за все, ну тому що бачу по риториці, переклади з російської. В мене запитання, а чому Україна споживає інформацію, яку підсвітили у нас лише зараз, а в Сполучених Штатах вона взагалі вже не актуальна як два місяці? І що з нашим інформаційним простором? А головне, а хто актуалізував цю тему в Україні?
Добре, що я не лідер громадської думки, мені можна це не обговорювати. Але я зразу е, для себе вирішив, що це дуже схоже на російське ІПСО. Поясню чому. Ну, по-перше, мета Росії – дестабілізація виборчого процесу в Сполучених Штатах як таких, як найбільш потужній, найбільш помітній державі Західного світу. Тобто, підриваючи демократичний процес в Штатах, вони, відповідно, підривають його, ну, практично в усьому світі. І якщо, ну, скажімо, підірвати десь вибори в Європарламент, ну, я не думаю, що це буде, так би мовити, щось, щось ефективне, то в підрив в Штатах, ну, це, це дуже, дуже значний успіх. Далі. Це ІПСО для тих, хто, в принципі, забув, як проходили президентські вибори дві тисячі шістнадцятого року, коли від демократів висувалася інша колишня перша леді Гіларі Клінтон. Правда? І тоді була дуже цікава ситуація, тому що Гіларі Клінтон була не просто колишньою першою леді, вона була колишнім держсекретарем і діючим сенатором від штату Нью-Йорк. Тобто вона, ну, була політикиня-політикиня. І в Україні тоді Дуже багато політиків, і не лише в Україні, дуже багато політиків, вони вирішили, що треба сказати, ну, треба присягнути на вірність Гіларі Клінтон, і тоді Білл Клінтон приїде і зіграє на своєму саксофоні в приміщеннях Верховної Ради. Насправді це не так. Насправді Дональд Трамп виграв абсолютно чесно, хоча за Гіларі Клінтон проголосувало більше на два мільйони виборців більше. Але в Сполучених Штатах готують, рахують голоси виборників, а не виборців. Там більше ста мільйонів виборців і п'ятсот п'ятдесят вісім, здається, виборників. Тобто тоді з Трампом працював відомий в Україні Пол Манафорт, і він дуже чітко прорахував, що і як буде в цьому питанні. Він дуже чітко рахував, що саме будуть брати, де брати, де в яких split states, штатах, що коливаються, він зможе взяти голоси. І це, ну, це була ду- ду- дуже цікава річ. Я до чого це веду? До того, що треба, я думаю, абсолютно не знати американську політичну систему, щоб сліпо вірити в таку можливість і вважати, що настільки досвідчений політик, як Джо Байден, він просто так відмовиться від можливості балотуватися. Це, ну, е, я на це можу залишити е, статистичну похибку в один-два відсотки. При тому, нагадаю, що жінка ніколи в історії Сполучених Штатів не ставала президентом. І виходить, що команда Байдена має його підштовхнути до того, щоб він не йшов на другий президентський термін, де зазвичай президенти діють з розв'язаними руками, а просто поступився місцем тому, ну, тобто тій, у кого він, вона була першою леді у президента, де Байден був віце-президент. Ну, це, це, на мій погляд, це типово російська візія того, як в Сполучених Штатах відбуваються президентські вибори.
Чому її вкинули через шпігель? Ну так а що, на, на стіні, на паркані треба було написати. Такі речі і вкидаються, вибачте, через достатньо респектабельні видання, і я думаю, що вони могли якось навіть е, цю інформацію перевіряти. І в великому середовищі, достатньо демократ, ну, в великому середовищі демократів, ну тобто тих, хто обертається навколо кілька тисяч людей, очевидно, є хтось, хто сказав, ну а чому б не Мішель Обама? Вона перспективна, молода, приваблива, цікава жінка, вона б могла б добитися більших успіхів, ніж Джозеф Байден. І сказати, там, там дуже цікаве повідомлення, що, мовляв, і за Байдена не хочуть голосувати, і за Трампа. Ну, я думаю, тільки е, скромність, вроджена скромність людей, які це замовляли, вона не дозволила їм написати, що насправді в Сполучених Штатах, звичайно, хочуть голосувати за Владимира Владимировича. Ну, за кого ж ще, зрештою?